Ситуація сьогодні сталася на метро у Вокзальній, де жінка необачно, я не знаю, що було причиною, але вона ступила не туди, куди потрібно. Вона ступила і впала у коль, на колії. На щастя, в цей момент не їхав потяг, її жінку оперативно змогли дістати, а на виході зі станції вже чекали медики. В неї не було якихось видимих пошкоджень, в неї не було крові, але, судячи по кадрах, їй було важко йти до карети швидкої. Звичайно, важко йти. Я думаю, вона, якщо впала з перону, впала на колії туди вниз, то принаймні ногу вона підвернула, або могла собі щось, я не знаю, вивихнути, вибити забоєм яких тканин. Працювала поліція, опитала свідків, з'ясувати, які обставини. І після інциденту одразу зупинили потяги на червоній гілці, але затримка була зовсім невеликою, всього-навсього десять хвилин. Зараз все курсує у звичному режимі, все як потрібно. В принципі, це вже не перша історія падіння на колії.
Так, на жаль, цього року якось дуже часто.
Посипалися люди, вибачте, на, <laughs> на колії, і обговорювалася взагалі ідея, була створена петиція про те, аби створити спеціальні ці захисні екрани на станціях перед потягом для того, аби люди туди не шубовсили.
Так.
двадцять восьмого червня на станції «Золоті ворота» е- жінка опинилася, пасажирка, яка, на жаль, загинула. А перед цим, ну, і причина в тому, що їй стало зле, вона знепритомнила. Подібний випадок потім стався і на станції метро «Університет». Там чоловік сам кинувся під потяг, але його, як не дивно, вдалося рятувати. На Контрактовій жінка випадково впала на колії прямо під час прибуття поїзда, їй вдалося врятувати. І після цих випадків кияни запропонували встановити спеціальні захисні екрани. Петиція набрала необхідної кількості голосів, шість тисяч штук на сайті Київської міської державної адміністрації. Але що далі буде з її виконанням чи невиконанням, поки не зрозуміло.